Цзіньпін готує собі наступника. Про таке пише видання Bloomberg. Ним може стати наймолодший губернатор в Китаї Лю Цзе. Він очолює багату прибережну провінцію Чжецзян. Як зазначає агентство, двадцять відсотків управлінських позицій у Китаї найближчим часом оновляться. На думку аналітиків, до дві тисячі тридцятих років ці молоді лідери сягнуть віку о шістдесят років, піку кар'єри для китайських державних службовців. І чим довше Сі Цзіньпін залишається при владі, тим більша ймовірність, що його наступник буде серед представників покоління після сімдесятих.
Ну і понад п'ятдесят українців схиляються до компромісного рішення задля припинення війни із залученням лідерів інших держав та з гарантіями безпеки для України. Це результати грудневого опитування, яке опублікувало видання «Українська правда». Результати показують, що кількість українців, які хотіли б негайних переговорів і зупинки війни останнім часом, різко зросла. Також за рік зросла кількість тих, хто підтримує замороження конфлікту і припинення бойових дій по сучасній лінії зіткнення із восьми відсотків до майже двадцяти. За продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на дев'яносто перший рік майже п'ятнадцять відсотків респондентів проголосували, що вдвічі менше від отриманого відсотка в лютому. За варіант продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на двадцять третє лютого двадцять другого року десять відсотків респондентів. Це майже так само, як було і в лютому під час аналогічного опитування.